Заливає рослини. З дощами то густо, то, то пусто, то густо. Спочатку пусто, а потім, а зараз уже густо. Зробили такий потічок. Другий день іде дощ. Хочу показати, яким потоком іде вода. Ось ми відвели трохи, але потрібно, от таким потоком іде вода. Зараз із тієї сторони. Да. І з цієї сторони біжить не дуже, мабуть, забито. Або, або е, наклон зроблений в другу сторону. А ось, а ось із тієї у входа, то треба терміново щось робити. Тут вода дуже. Відвели трохи, але воно все рівно. Ось мої чорнобривці повністю в воді. Це, мабуть, не зовсім. Оце такий потічок зробили. Тому що йде під будинок фундамент. Вчора бачила, був мокрий. Тому сьогодні зробили отак, відвели воду. А тепер вона збирається ось там. Треба відвести знову десь далі. Але йде дощ. Я сьогодні удобрила, підсипала мінеральні добрива під хвойники, то це добре. Ось о, бульбашки такі, то, мабуть, дощ це надовго.
Ось такі. Не знаю, чи вам видно бульбашки. І тут у дворі теж збирається вода. Оце такий ось тут. Тут ось теж море. Тут нічого. Не знаю, куди воно тече, але збирається ось вода. Вже стоїть і тут стоїть. Але це природа, що поробиш? Ось біжить отак, дуже сильно. Вже й відер немає. Шумить.